У Тернополі 51-річна жінка випала з вікна багатоповерхівки. Інцидент трапився на вулиці Іллі Рєпіна. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та екстрена медична допомога. За попередньою інформацією, тернополянка мала проблеми зі здоров'ям. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. На Тернопільщині водій легковика на підпитку в'їхав у вантажівку. На місці автопригоди працювали інспектори. Вони з'ясували, що кермувальник автомобіля «Тойота» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, відтак наїхав на припаркований вантажний автомобіль. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Під час спілкування з водієм патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на визначення стану сп'яніння за допомогою приладу «Драгер». Результат показав 1,44 проміле алкоголю у його крові. На кермувальника інспектори склали відповідні протоколи та відсторонили водія від керування автомобілем. Аби уникнути відповідальності, запропонував хабаря. Поліцейські зупинили вантажний автомобіль. Під час перевірки документів інспектори встановили, що керманич перевозить великогабаритний вантаж без погодження з органами національної поліції. Тож поліцейські повідомили водію, що на нього буде складено відповідний адмінматеріал. За непритягнення до відповідальності за порушення правил дорожнього руху чоловік поклав у салон службового автомобіля поліцейських 500 гривень. Інспектори попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди, але громадянина це не зупинило. Полісмени зафіксували інцидент та викликали на місце слідчо-оперативну групу.
У Тернополі пограбували чоловіків, які планували їхати за кордон, аби привезти допомогу для ЗСУ. Про напад невідомих потерпілі повідомили працівників поліції.
Зі слів потерпілих, останні вказали, що в телеграм-каналі знайшли оголошення про безперешкодний виїзд за межі України. Зв'язавшись з менеджерами каналу, останні домовилися про зустріч на одній з АЗС. Також вони вказали потерпілим, що їм необхідно мати при собі лише закордонні паспорти та грошові кошти.
За кілька днів до потерпілих зателефонували та повідомили, коли і звідки виїзд. Водій очікував на клієнтів у Тернополі, проте виїхати з міста чоловіки не встигли.
При виїзді з міста Тернопіль потерпілих заблокували в транспортному засобі, після чого пограбували. Жителям Чортківського району вдалося втекти з місця події.
Працівники управління карного розшуку спільно зі слідчими, кіберполіцейськими та представниками кримінального аналізу під процесуальним керівництвом обласної прокуратури встановили двох осіб, причетних до злочину, а також їхнє місце перебування. Нападники – уродженці Дніпра та Чернігівської області. Організатор уже відбував покарання за вбивство, розбої та викрадення автівок, а його спільник – за наркозлочини.
Проведеними оперативними заходами вдалося встановити, що фігуранти розробили злочинну схему заволодіння чужим майном шляхом надання фейкових послуг з безперешкодного перетину кордону. Зловмисники через інтернет-оголошення заманювали клієнтів, обіцяли їм офіційно виїхати з країни та дорогою до кордону грабували їх.
Поліцейські встановлюють осіб, які потерпіли від дій грабіжників на території інших областей України. Під час обшуків, проведених за силової підтримки бійців спецпідрозділу РПОП, у нападників виявили та вилучили крадені речі, а також набої до зброї. Їм повідомили про підозру у закінченому замаху на відкрите викрадення чужого майна грабіж з погрозою застосування насильства та у відкритому викраденні чужого майна, вчиненому повторно в умовах воєнного стану, відповідно до частини 2 статті 15, частини 4 статті 186 Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід тримання під вартою.